Якщо людина лежить на спині, корінь язика під силою тяжіння перекриває дихальну систему. Переводячи людину в стабільне бічне положення, ми язик перекладаємо на бік, і він лежить на щоці постраждалого. І таким чином звільнюється дихання. Як робити стабільне бічне положення? Нам треба убрати руку, яка ближче до нас. Дальня рука від нас, нам треба з неї зробити замок. Тримай одноіменною рукою. Поклади руку на живіт і знайти його коліно. Підіймай. Так. Взявши за коліно і поклавши руку на щоку, методом важеля перевертай його. Підтягнув його коліно, ти не даєш можливості йому перевернутися назад. Якщо людина дихає, ми в такому стані його тримаємо і чекаємо швидку допомогу.